Вчителі вчора сказали, на діти будете старатися, поведінку повторюємо. Ну, це якби і праця, і себе я взяла
Она в слезах, она в ранах, стонет от боли. Она свободна и не хочет жить больше в неволе. Не сломать ее немало, хлебнув уже горя. Слава Україні, вечная память героя. Сльози в очах, змучене тіло, стоне від болю. Вона вільна і не хоче бути в неволі. Не зламати хоч немало, ковтнула вже горя. Слава Україні, вічна пам'ять героя. А я люблю свою страну, люблю Украину. Она едина, нераздельна от Львова до Крыма. Харьков и Киев, Херсон, Одесса, Тернополь. Неважно, кто откуда, сила в единстве народа. Нас вечно ссорят, столкнуть пытаются лбами, поливают грязью, льется ложь целыми днями. Но не сломить казацкий дух, не убить сердце памяти, не потушить в душе огонь, не погаснет то пламя. Пламя надежды, веры и правды, пламя свободы, что хотят потушить депутаты. Пламя любви, пламя чести, воли и дружбы. Это то, что всем нам очень нужно. Не приходи, русский, с войной, приди лучше с миром. Тебя всегда считала братом вся Украина. Слава героям, патриотам, погибшим за волю, позор лживым ублюдкам, испачканным чужою кров'ю. Сльози в очах, змучене тіло, стоне від болю. Вона вільна і не хоче бути в неволі. Не зламати хоч немало, ковтнула вже горя. Слава Україні, вічна пам'ять героя. Она в слезах, она в ранах, стонет от боли. Она свободна и не хочет жить больше в неволе. Не сломать ее немало, хлебнув уже горя. Слава Україні, вечная память героя. А я люблю свою країну, люблю її дуже. Це моя єдина батьківщина, по-справжньому мужня. Вороги мріють вбити ту єдність, що в неї панує. А вона скрізь сльози посміхнеться, покаже їм долю. Обілі брудом хтось за любов мою до України. Обізвуть фашистом язики брудні і брехливі, але почуття вбити не можна, не можна сховати. Вірю, переможе правда, брат пожме руку брату. Неважливо, на якій спілкуєшся мові, всі ми розуміємо один одного в нашому домі. Я не хочу жити в кандалах та з кляпом у роті. Хочу жити в вільній Україні і зараз, не потім. Брати зі сходу, ти чи з заходу, яка різниця? Досить між нами ворожнечі, ми всі українці. Донбас, Львів, Ялта і Рівне, всі ми єдині. Вороги наші, це ті, хто нас між собою посварили. Она в слезах, она в ранах, стонет от боли. Она свободна и не хочет жить больше в неволе. Не сломать ее немало, хлебнув уже горя. Слава Україні, вечная память героя. Сльози в очах, змучене тіло, стоне від болю. Вона вільна і Не хоче бути в неволі, не зламати хоч немало, ковтнула вже горя. Слава Україні, вічна пам'ять героям.
Почалося, на жаль, почалося воно із того, що наша Україна в небезпеці, і захотілося так само, щоб підключити дітей до такої гарної справи, щоб допомагали нашим бійцям на фронті.
А велика сітка?
Велика, 7 метрів на 10. Ну, діти просять, вчора дуже багато діток було, правда, це все-таки така ручна робота і потрібно вміти маскувати гарно, бо дітки можуть менше тільки вузлики зав'язувати. А тут потрібно все-таки більш уже так, така в техніці, якби така гобілена. Кожна людина, кожен патріот, кожен українець повинен допомагати, тому що коли тил міцний, ми будемо підтримувати наших хлопців там на передовій. Буде все прекрасно, все буде добре. Ми переможемо. Слава Україні!